Зі світанку трудився селянин в полі. Вирішив перепочити. Сів на межі і дістав з торби глечик з водою і хліб. У цей час пробігав повз нього вовк. Побачив сіроманець, що чоловік їсти збирається, та й пристав до нього з привітаннями. Здоров був, чоловіче, бачу, їсти збираєшся. Дозволь попитати, що то в тебе в руці за пожива? Буханець житній. Зроду з віку такого не куштував, а пахне так смачно, що аж слюна котиться. Чоловік пригостив вовка хлібом. Поділився буханцем, з охотою проковтнув хліб вовк, аж облизався. Ну й смачний, похвалив. А де ти його взяв? Та де взяв? Землю плугом виорав. І все? Ні, потім посіяв жито. І вже маєш хліб? Та ні, каже чоловік. Коло жита в полі ще добре походи треба. Діждатись, поки жито зійде, вжнеться в колос і поспіє. Потім я його серпом вижав, у снопах ціпом помолотив, у жорнах намолив борошно. Потім ще тісто замісити треба, діждатися, поки воно в діжі зійде, тоді буханці з нього формують і в добре розігріту піч садять і печуть. Що смачний хліб, то смачний, сказав вовк. Та скільки ж біля нього походи треба? Твоя правда, сказав чоловік, багато клопоту, але без труда немає плода.